Викликай поліцію, викликай пожежну.
Викликайте поліцію, а також інші спецслужби. Оля Цибульська знову наробила галасу в мережі новим треком.
Просто дівчата починають знімати під неї відео із хлопцями своїми, і просто там якісь прикольні штуки.
Пісню «Викликай поліцію» головна киця України присвятила дівчаткам, які можуть похвалитися солодкими 30+ у паспорті.
І я скажу чесно, що мені після 20, 20 плюс Оля, і зараз 30 плюс, вона подобається більше, ніж та дівчинка в 17, яка боялася себе.
Бажання жінки, її права й можливості. Ці питання Оля завжди активно транслювала і як артистка, і як особистість. Тож і на нещодавній сексистський скандал довкола Олега Скрипки відреагувала однією з перших.
Європейські жінки, вони феміністичні. А фемінізм – це є жіночий егоїзм. Дійсно, є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка. І оце погане виховання жінок, він насправді в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погане виховання жінок.
Олег Юрійович, звертається до вас Ольга Павлівна з інстаграму. Ви казали, що саме тут водяться оці неправильні жінки, в яких хочеться відкопати золоте. Так золоте в мене батьки заклали з самого дитинства. І я зрозуміла ще в дитинстві, що я, як дівчинка, як жінка, народилась не лише для того, щоб менеджерити вдома чоловіка і доглядати за ним.
І, схоже, ця тема й досі не відпускає зірки.
Олег Скрипка, ну нічого вже з ним не зробиш. Жінки активно підтримували, вони писали, що так, і що вони в таких сім'ях живуть, де чоловік вважає, що ти повинна. І я б хотіла звернутися до всіх дівчат. Жінка – це повноцінний член суспільства і світу, і ми маємо право на все.
Про це Оля постійно розповідає й своєму восьмирічному синові Нестору.
Якщо він буде бачити, що в нас рівні стосунки з чоловіком вдома, та, що ми робимо не так, як тато сказав, чи мама сказала, а що ми вміємо домовлятися.
До речі, з Нестором ми теж поговорили на серйозні теми. Зокрема, він поділився з нами історіями про свої непрості будні третьокласника.
У мене починаються уроки в 7 годині.
Ми на 9 ж приїжджаємо з тобою, ми просто прокидаємося в 7, так?
Спеціально для «Ближче до зірок» Нестор демонструє те, заради чого терпить ранні підйоми – свої неабиякі лінгвістичні вміння.
English as a second language and anywhere.
Англійська мова – один із найулюбленіших шкільних предметів сина Цибульської. Мову він вчить охоче й старанно, аби опанувати майбутню професію.
Я хочу бути інженером, ютубером, геймером. Мільйон людей буде тебе знати, коли ти будеш виходити на вулицю. Всі такі: можна автограф?
У професійних планах на перспективу та у самовираженні загалом зіркова матуся сина не обмежує.
Насправді ми просто йому не заважаємо.
Звичайно, там є правила поведінки в школі, які ми періодично згадуємо разом. Та? І тому що в нього темперамент мамин, це точно. І він холерик, йому подобається привертати увагу.
Я все знаю, мам, я все знаю.
Все.
Це зараз Нестор привертає до себе увагу, з'являється з мамою перед камерами, але тривалий період часу Оля оберігала малого від цього.
Я як жінка була забобонна, тому що це є моя перша дитина, та, і я так його зберігала. І я його на фото, мені хотілося дуже, насправді з першого дня хотілося отак сказати, дивіться, моє чудо народилося. Але я розуміла, що він ще маленький, і все-таки зайва увага, зайва енергетика, вона впливає на людей, на дорослих, я знаю, і на дітей так само.
Затяжний період своєї непублічності Нестор припинив сам.
Наступив момент, коли Нестор, я йому давала до рук телефон, там гортати інстаграм, він побачив на фото себе і запитав, чому він спиною. Тобто, а чому мене не видно? І я зрозуміла, що він вже усвідомлює, що на нього дивляться. Ми тоді зробили першу фотосесію для глянцю. І тоді, ну, і з того моменту його стало дуже багато в сторіс, і в Тіктоку, і йому це подобається. Що ти скажеш, якщо на вулиці до тебе підійде незнайома людина і скаже: пішли зі мною, я мамина подружка?
Я скажу, не бреши, у моєї мами немає друзів.
І якщо Нестора в інстаграмі Олі стало більше, то його тата ні на грам. Чоловік співачки, бізнесмен Сергій, людина зовсім не публічна і, здається, майже агент спецслужб, адже роками пресі не вдавалося розсекретити ані його ім'я, ані обличчя. Навіть сама співачка не могла вмовити коханого хоча б промайнути в кадрі.
Будь-яке моє інтерв'ю, будь-який мій реліз пісенний, він починався і закінчувався питанням, хто ваш чоловік. І це вже мене в якийсь момент так дістало, що я кажу, я тебе прошу, ти можеш один раз вийти зі мною на червоний хідник, просто покажи, скажи, добрий день, то я. І все, кажу, я від тебе відчеплюся. І він ніяк.
Оборону до публічності Сергій тримав аж до минулого 2022-го.
Коли почалася велика війна, і коли ми спускалися з людьми в сховище, і всі все бачили, я кажу, в якийсь момент, кажу, ти розумієш, що ну, це трохи абсурдно, тому що люди тебе всі бачать. І він тоді погодився.
Як на замовлення, тоді швидко знайшлася відповідна нагода.
Благодійний фонд звернувся до мене в підтримку тварин, так, які постраждали і під час війни, яких забрали з окупованих територій, яким потрібні були кошти, і все решта. Він каже, ви могли би сім'єю? Я кажу, Сереж, така класна, добра історія соціальна, така важлива. Кажу, будь ласка, не глянь.
Не гляну.
Кажу, давай, просто треба, ну, як не глянуть?
Дебют Сергія як публічного чоловіка Олі Цибульської стався, а от на дубль 2 зіркова дружина його поки що не вмовила.
Не дає ні сторіс, часом хочеться якусь сторіс записати чи що щось.
Він каже, відчепися.
Вона публічна, він навпаки від софітів тікає. Настільки різних людей, як ці двоє, годі й шукати.
І Нестор навіть каже, що мама і тато – це дуже різні люди.
Та попри це, геть не схожі між собою Оля та Сергій уже аж 20 років разом.
Ну, з 10 класу, так. Напевно, такі протилежності вони притягуються.
У цій лавсторі тривалістю у два десятки років траплялося всякого. Оля відверто зізнається, причиною цьому у тому числі ставала її кар'єра.
Ну, в нас були якісь періоди такі, та, коли ми розходилися, коли я вибирала кар'єру, бо мені всі за кулісами казали на всяких шоу, концертах в палаці спорту модні, народні артистки і не дуже, що неможливо бути щасливою в сімейному житті. Я собі тоді, і ми от на фоні цього я приїжджала вся в сльозах, казала, все, ми розходимось, бо я хочу кар'єру.
Оля досягала своїх кар'єрних вершин, Сергій же терпляче чекав. Та якоїсь миті від очікування перейшов до активних дій.
Я поїхала працювати за кордон на телебачення, а потім якось приїхала, і він такий каже, не каже, а прислав мені листа, написаного ще від руки, та, і там були квитки на літак до Парижу, і він каже, якщо в тебе не відпустило так, як і мене, то прилітай, чекаю цьому. І я що, прилетіла.
Вона полетіла, навіть не підозрюючи, той паризький вояж назавжди змінить їхнє життя.
Прилетіла і назад прилетіла з Нестором під серцем. Дівчата, їсте в устриці, перестраховуйтесь, від них вагітніють.
У них на двох 20 років стосунків, спільний син, будинок. І, звісно, величезна довіра одне до одного.
Я ревнива, але в мене немає типу приводів для ревнощі. Я ніколи не лізу в телефон, бо він ніколи не дозволить собі лізти в мій. У нас це є особистий простір, я й не лізу в цей особистий простір. І я казала, що я тебе прошу, я настільки тобі довіряю, і ми настільки відкриті одне до одного, що якщо щось трапиться колись у мене, якщо я колись закохаюся десь, хоча не знаю, чи ти, просто прийди мені і скажи, так, як є. Я навіть піджартовувала, в нас нещодавно з'явилась нова менеджерка в нашій компанії. Я кажу, слухай, може це поживемо втрьох, така гарна дівчина. Тобі завжди подобались дівчата з довгим волоссям. А я стрижусь постійно.
У тривалих стосунках обоє навчилися жартувати, довіряти й кохати одне одного на шалених швидкостях і в постійних переїздах. Оля у гастрольних, Сергій у ділових. Та зараз у подружжя з'явився шанс компенсувати роки нестачі одне одного.
Ми частіше бачимося, ніж до Великої війни. Ну так, зараз страшно залишати один одного.
Нині поруч зі співачкою взагалі всі найрідніші. Своїх батьків, які пережили окупацію в Ірпені і втратили житло в результаті обстрілів, вона перевезла до себе. Тож тепер затишні сніданки та вечері в артистки вдома відбуваються за великим родинним столом. А смаколики готує мама Олі, пані Наталя.
У мене руки з того місця, де тримають тільки мікрофон. Ну, я якби можу, та, але я не батлюся, тому що вона шеф-кухар, а я як су-шеф можу бути. Я вчора буквально мамі казала: мам, так страшно це все, що сталося, і те, що ви пережили, і те, що там ми пережили, не знаючи, що було з вами. Але я кажу, якщо отак, якби можна було так абстрагуватися, я кажу, блін, от я собі уявити не могла, що там в 37 років ми будемо жити всі разом. І оце родинне тепло зараз є, якого нам всім такий час не вистачає. Ну і плюс смажена картопелька в нас в 22:30 тепер вдома. Батько спокушає нас всіх. Ну, я там 3 дні худну, на четвертий зриваюсь.
Схудла чи набрала, записала пісню чи ні, нині Оля намагається жити це життя зі смаком попри все.
Мене нещодавно, до речі, в інтерв'ю запитали, що ти втратила за оцих 2 роки. Втратила, бля, страх. Тому я будую плани, я їх, щоб вони повиздихали, щоб ці плани всі їх задавили. Я живу зі смаком для того, щоб вони цього не пережили.